Друзі, всім привіт! Огляд ринку методом кластерного аналізу. Поїхали. Значить, почнемо, як завжди, з Market Delta, інструмент, який показує нам індексні показники. Відповідно, можемо побачити на годинному таймфреймі, що індексний показник зараз знаходиться у своїх крайніх нижніх значеннях. Зазвичай при досягненні цих значень ціна йде вже на розворот. Ну і, в принципі, така сама ж ситуація у нас і на 30-хвилинному показнику. Доволі сильно він спустився на останніх продажах, які пройшли по риночку. І зазвичай, як ми бачимо, з цих от значень ми отримуємо певні розвороти. Так само і локальна ситуація на 15 хвилинці, що створює доволі хороші передумови для пошуку лонг-угод, які і є зараз для нас в пріоритеті. В принципі, ми, і так вже в лонгах. Ком'юніті розглядали оцю зону на стрімі ще в середу як основну для першу основну валідну, а основну відбирали по нижній границі букви ОК, звідки ми неодноразово отримали реакцію покупця. От. Що зараз? Відповідно, у нас зараз по Market Delta видно, що хороші передумови для пошуку лонг-угод, відповідно, відбувся тест цієї зони. Дуже довго покупці не проявляли себе тут, тобто проявляли себе тільки лімітно. Це ми можемо бачити по кластерах внизу бару, які тут утворювалися, та по відкупу активному, який був. Ще краще це буде видно на 15-хвилинному таймфреймі. Тобто у нас ось тут почали ловити продажі, після чого пішов відкуп, і далі вже перейшли в боковий рух. При тому тут був кульмінаційні продажі. Можемо побачити, що результат, якщо ми навіть подивимося по цих продажах, та 2, там 20%, доволі маленький за об'ємом, а якщо тут подивитися, об'єм значно більший, а результат дій значно менший. Та, тобто так само на 2%, хоча затратили ресурсів набагато більше. Крім того, по дельті кількості угод, та тут також можна було помітити активний відкуп, тут вже слабше відкупали, але загалом непогано. От, тому і загалом сама ситуація по BTC в цьому локальному діапазоні виглядає непогано, тобто присутня і лімітна підтримка, це ми можемо бачити по дельті, також її відкупають активно по зеленій дельті, можна також це побачити. Тому загалом зона залишається ще валідною, хоч її тут свіпнули, але на цьому свіпі у нас утворився кластер внизу бару, який свідчить про те, що покупець мотивований захищати цей локальний діапазон, принаймні зараз. От. Тому, в принципі, всі передумови для локального відскоку були. Він, в принципі, доволі відбувся на 4%, ну, якщо брати від краю зони, так. Але <clears throat> ще, напевно, що потрібно якийсь час, щоб ціна походила в боковому русі, і після того ми вже впевнено розвернемося. Допускається варіант походу нижче до основної зони, звідки ми неодноразово отримували реакцію. Це можна побачити на кластерному графіку доволі легко. От у нас є годинний таймфрейм. Ми при підході до цієї зони декілька разів її ретестили і декілька разів отримували чудові реакції. Відповідно, ми будемо так само розглядати ось цей діапазон, в цьому, який позначений. І якщо все ж таки ціна не втримається в цьому вже локальному діапазоні, який в нас ми з вами позначили, так, звідси не розвернеться, то ми будемо ловити вже в цьому. Тим більше, якщо ми з вами поглянемо в мобчарт на теплову карту, то побачимо, що знизу у нас зібралося велике скупчення лімітів. Насправді, лімітки сильно порідшили, якщо отут ще подивитися, то вони були об'ємніші, але все одно в районі 60 тисяч особливо величезне скупчення лімітів, яке насправді пройти буде доволі тяжко. Зверху, як ми побачимо, стакан також має якийсь об'єм, але якщо ми проходимо 65 500 на 200 BTC, то вже як такого сильного об'єму не маємо. Наступний вже в районі 70 тисяч. Тож, загалом, думки такі, що або ми підемо, походимо ще в боковому русі, де покупець набере до кінця свою позицію, і тоді буде розворот ціни. При тому важливо, щоб ми не завалились нижче. Якщо ж ми завалюємося нижче, тоді цікаво ловити ціну в районі 60 тисяч на скупченні оцих от лімітів. Діапазон 60 тисяч — це там від 61 до 59. До речі, цей варіант доволі Має всі шанси на відпрацювання, так як в нас все ж таки це корелює з ідеєю пересвіпу оцього low, звідки ми завжди помічали сильну маркет-активність покупця. Та, відповідно, таким чином ми би пересвіпнули оцей low і налили всі оці ліміти, які ось тут були, і отримали вже би сильнішу реакцію приблизно в цьому діапазоні. Тим більше, всі індексні показники, в принципі, нам намікають на те, що варто вже подивитися в сторону лонга. От. На даний момент свою угоду я перевів в БУ. Вона не вхід на 63 700 тут. І буду дивитися, як в подальшому будуть розгортатися події. Загалом приблизно ось такі очікування. Або розворот з актуальних, або будемо ловити в районі 60 тисяч у цьому діапазоні. Так, що по ефіру? Значить, загалом ситуація по ефіру виглядає непогано. Ми бачимо по червоній дельті доволі аномальні такі стовпчики, що свідчать про певну лімітну підтримку. То саме, в принципі, ось тут прослідковувалося. От, після чого вже пішов якийсь активний маркет-попит, відповідно, набір маркет-ордерами, що є доволі позитивно. Так як ми таким чином бачимо з вами, що у нашому локальному діапазоні після корекції працює і лімітний покупець, і маркет-покупець. Тобто <clears throat> є певний комбінований метод набору позицій. Так само позитивно те, що на продажах ціна сильно не провалюється. По дельті кількості угод також є цікаво ситуації, тобто самі от основні продажі починають відкуповувати. Десь моментами ці продажі, які йдуть вже після того росту ціни, не дають ефекту. Це також позитивний аргумент для ефіру. По індексах індексний показник насправді знаходиться доволі високо. Як ми побачимо, що запас ходу в принципі є, але ми і з локальніших оцих значень йшли на корекцію. Тому тут ситуація двояка. Може бути локальна корекція, ну але в принципі, якщо ви не в угоді, то це буде для вас якраз можливість для того, щоб набрати позицію. Так само 30-хвилинний індекс знаходиться насправді то високо, доволі, що також може намікати на корекцію по даному активу. Якщо ми з вами розглянемо, які би основні зони можна було би виділити для набору позицій, все ж таки, хоч і ефір гарно виглядає, але нижня границя боковика буде найоптимальнішим варіантом для набору позицій, тому що у нас утворилися отут, по-перше, ми тут зупинилися, по-друге, Впродовж оцього бокового руху при підході ціни в оцей ціновий діапазон у нас утворювалися кластера внизу барів, які підтверджували мотивацію попиту захищати оцей діапазон. Тому все ж таки найкращий варіант буде відштовхуватися від оцих кластерів, звідки зразу йшла подальша реакція. Так то те, що в нас зараз йдуть покупки і відкуповують падіння, дуже позитивно. У нас є ще от локальна зона, в принципі, ось ця. Але і ми вже ніби якби отримали від неї якусь реакцію, але все ж таки здається мені, що захочуть ще ефіру трошки опустити нижче. І якраз от нижня границя боковика — це буде оптимальний варіант для того, щоб підібрати. Якщо підемо нижче, тоді треба дивитися вже по тому, де зупинять ціну. А загалом приблизно ось такі думки по ефіру та біткоїну. Що ж, друзі, всім гарного дня, до нових зустрічей.